Дорогі друзі, слава Богу і всім привіт! Хто може побачити це відео, хочу показати вам одни, один із напрямків нашої церкви Віфанія, місто Коломия, яка задіяна в такій дуже потужній праці «Нагодуй військового» чи «Допоможи З С У» і наш волонтерський рух Еммануїл.
Бачу Бога кожен день, як відкрив вранці свої очі. В дивнім небі голубім, в перевеслі золоті, як промінь сонця, всюди ти, нескінченний Бог Творець, нескінченний Бог Отець, ти незмінний у
Оце сьогодні все готується для того, щоб ми могли на Пасху хлопцям привезти смаколиків. Це є сестра Таня, це є сестра Орися, сестра Свята, не ховайся, і так зроблю, щоб тебе побачили. Наша сестра Віра.
милосердний і святий.
І